Всім привіт! З вами я, Lana. І з перших хвилин цього відео я хочу, звісно ж таки, подякувати всім вам за добрі слова, за вподобайки, за ваші коментарі, за ваші розповіді, за увагу. Ну і, звісно ж таки, за донати. Це буває не часто, але це дуже приємно. Це означає, що дехто цінує мою роботу і ділиться, щедро ділиться тим, що, тим, чим може поділитися. Я не прошу мені донатити з останніх коштів, не прошу взагалі донатити тих, хто не може собі цього дозволити. Це не обов'язково. Ви мені подякуєте своїми словами і вподобайками, своєю доброю, класною енергетикою. Ну, а сьогодні на рунах для вас хочеться подивитись, які уроки, кармічні уроки з минулого е, треба доробити зараз, звернути на що увагу, тому що Сатурн в ретрограді якраз в ці дні, і це означає, що щось з минулого є шанс переробити, відточити, можна так сказати, свою обізнаність, усвідомленість, зрозуміти і так далі. Тому покажіть, руни, які кармічні уроки з минулого є шанс зараз передивитися і позакривати, якщо буде така можливість. Покажіть, руни, для людей, які зараз дивляться цей розклад. Угу. Дивіться, тут е, справа в тім, що м, у вас не виходить якось взаємодія з деякими людьми. Можливо, ви деяких людей не можете сприйняти. І ви В минулому були розчаровані. Розчаровані своїми, можливо, місцями роботи, навчання, соціумом, в якому вам доводилося обертатися. Ви були розчаровані тим, що не можете знайти спільної мови, можливо, вас не розуміють, можливо, ви взагалі людей не дуже то любите, ну, може, це не те слово, вам важко знаходитися в широкому морі людей. Тому тут треба це зменшити. Зараз є така можливість вам передивитися от саме своє ставлення до людей, своє вміння комунікувати з людьми, знаходити спільну мову і, можливо, пробачити або хоча б зменшити, вірніше, бо пробачити – це трошки не той термін, який використовується у язичників, а, скажімо так, зменшити своє розчарування від невдалої взаємодії з певними людьми, або ж спілками людей, або соціумом взагалі. Можливо, ви розчаровані були якимись егрегорами, егрегоріальними структурами, наприклад, професійними, робочими, можливо, це розчарування владними структурами, в кожного тут своє. І от прийшов час зменшити оце розчарування, воно, можливо, вас підточує зсередини, можливо, не дає радіти, можливо, не, не дає і досі вільно себе почувати у взаємодії з людьми. А часто ж так буває, що наша праця залежить і якраз від цих взаємодій. Тут руни кажуть, що прийшов час це все зменшити, щоб воно пішло на убиль. Добре, покажіть, руни, що допоможе людині це зробити. Найбільше, найкраще, що допоможе, покажіть, руни. І знову Хагалас. Ну що ж, звісно, це очищення. Це очищення свого простору і очищення свого менталу від того, що не дає цього зробити. Це чистки. Це відсторонюватись, можливо, від того, що вас тримає в цьому стані, в стані розчарування.
І це треба руйнувати, від цього треба відмовлятися. Треба себе чистити. Чистити від непережитих емоцій, чистка астралу, чистити від оцих заскорузлих ментальних конструкцій, коли нас навчили, і ми так і живемо, і не начебто і життя не стоїть на місці, і прогрес, і світ змінюється, а ми живемо по старинці, як то кажуть. А зараз треба все ж таки добавити чогось в своє життя новітнього, сучасного і підлаштовуватись під сучасний плин життя. Треба вміти вибудовувати свої власні кордони. Так, для тих людей, які дійсно вас якби розчаровують настільки, що це вас дуже бентежить і руйнує, і б'є по психіці, то окреслюйте кордони і не дозволяйте їм їх порушувати. Вмійте говорити «ні», але ж і вмійте погоджуватися, бо буває таке, що треба би погодитись на щось, а ми боїмося. Тут по ситуації. Але ваші власні кордони повинні бути. Їх повинні поважати люди, які б вони не були, близькі й далекі, добрі і злі. Ваші кордони – це ваші кордони. Це кордони в ваш світ, і ви повинні їх оберігати. Вони повинні бути позначені. А там же ваше діло впускати в ваш простір когось чи ні. Добре, а що ж заважатиме найбільше людині, котра зараз дивиться цей розклад? Найбільше заважатиме. Це те, що ви будете вважати себе безсильним, неспроможним. Комусь буде заважати просто нічого не роблення, коли нічого не діється. Зараз прийшов той момент, шанс, який не треба пропустити. Позакривати свої минулі борги, гештальти, травмуючи оці програми внутрішні. Тому заважатиме вам, якщо ви зовсім нічого не будете робити. Коли у вас навіть бажань не буде, у вас буде оця внутрішня спустошеність, слабкість, і коли вже на все махнув рукою. Це заважатиме, не потрібно цього робити. Все в вашій волі, все в вашій владі. Зараз планети стають так, що вам дається така можливість, щоб Змінити і зменшити хоча б оцей стан розпачу, розчарованості, стан, коли не вмієш взаємодіяти, коли тебе не сприймають, а ти дуже сильно звертаєш на це увагу, коли ти дуже залежний від чиєїсь думки, і це також тебе тригерить. Тому найдужче заважатиме це те, що ти нічого не будеш зараз робити і не скористаєшся з цього шансу. Добре, і покажіть ітог. Руни. Чудово. Ітог такий, що якщо ти зробиш те, що радять зараз тобі вищі через руни, і те, що я тобі зараз озвучую, то ітог буде такий, що ти станеш сильнішим, ти зможеш просунути своє вміння, себе. В тебе укріпиться характер, ти не будеш звертати увагу, ти не будеш відчувати себе слабким і розчарованим, роздавленим, роздушеним. Ти зможеш відчути себе сильним, справедливим, повним сил, повним м- сил діяти. Діяти, щоб вміти м- і свої кордони зберегти, і тут же їх і порушити, якщо потрібно, по власному дозволу, по власному бажанню. Можливо, по ітогу тобі прийдеться чимсь пожертвувати. Пожертвувати заради цієї високої мети, да, яка зараз м, тобі дається шанс її зробити. Але по ітогу ти будеш сильніший, впевненіший в собі, ти зможеш бути сміливішим і зможеш діяти, діяти так, як ну, ти це бачиш для себе. Такий може бути ітог, якщо ти переживеш всі непрожиті емоції, зможеш не звертати увагу на тих, котрі тебе розчарували колись або розчаровують, відпустиш всі ці ситуації, і це зробить тебе сильнішим. Це зробить тебе воїном. Я маю на увазі воїном по життю, а не військовим, хоча і таке можливе. Можливо, когось стосується і саме таке, така справа.
Так, руни кажуть, що по ітогу ти будеш сподіватися на себе більше, ніж до цього часу. Ти зможеш і захищатися, і зможеш, як би це сказати, пропрацювати і зрушити з мертвої точки оцей стан, коли ти відчуваєш себе от беззахисним перед системою. Да? Вона рухне, ти її зламаєш. Ти зможеш. І це буде твоя заслуга. Ти зможеш в подальшому бути сильним і сподіватися на себе. І ти не будеш захищатися від того, щоб бути людиною, яка, коли треба, чимось пожертвує, коли треба, щось продавить, коли треба, доведе свою правду, свою правоту. Ти це зможеш по ітогу. Ну, ось такий вийшов у нас, друзі, розклад сьогодні. Чудовий, я б сказала. Такі корисні поради, вони багатьом корисні, бо у кожного з нас в минулому були і дитячі травми, і досвід якихось стосунків неприємних, і робота нелюба, можливо, а по, по необхідності, на котру ходиш. Все це було, все це розчаровувало. І зараз прийшов той час, коли ми можемо зменшити оці негативні впливи, негативні емоції чистками, очищенням, власними кордонами, новаторством, коли ми зможемо перепрошити своє ставлення, своє бачення і своє життя під реалії сучасні. Тому до нових зустрічей, бажаю нам всім успіхів. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.